І до подій у дитячому спорті. На Сумщині стартували обласні футбольні змагання дитячо-юнацької футбольної ліги. У них цього року беруть участь двадцять вісім команд, поділених на північну та південну групи. Грають футболісти тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та дві тисячі першого років народження. В одному з матчів зійшлися давні суперники – команди Сум та Охтирки. Подробиці протистояння знає Антон Проценко.
На полі футбольного центру «Барса» у двобой зійшлися тутешня команда і нафтовик із Охтирки. І, незважаючи на те, що барсята на два роки молодші за своїх суперників, саме вони володіли ініціативою протягом всього матчу. Різниця лише в тому, що у першому таймі гравці Охтирки намагалися чинити опір господарям поля, а на другий їх вже не вистачило.
Мы играли х- хорошо, но у нас не, чуть-чуть не- что-то не получилось. Мы хотели в- выиграть эту игру, но команда сыграла очень хорошо.
У першому таймі гравці «Барси» першими відкрили лік своїм голам, але гості, скориставшись помилкою захисників, майже одразу зрівняли рахунок. У другій половині зустрічі гра вже відбувалась в одні ворота. Автором дубля у цьому матчі став Владислав Іскарадов. Шанувальникам футболу особливо сподобався другий гол, коли дев'ятий номер своєї команди, обігравши трьох суперників, елегантно поклав м'яч у кут воріт. За свої чотири роки у футболі він вже не раз вражав ворота суперника у різноманітних турнірах.
Эта игра была для меня немного напряженная, а получилось у меня то, что я мог врываться и м, навешивать, забивать голы.
Підсумковий рахунок матчу три один на користь барсят. Отож, глядачам на цьому матчі не було коли нудьгувати. Не приховували задоволення від цієї гри і тренери сумської команди.
Мы результатом довольны. Вот. э, Я доволен самоотдачей ребят. Я доволен э, то, что они в целом процентов на восемьдесят выполнили установку на игру. Общая цель этой команды — на равных э, конкурировать с ведущими клубами Украины. Это такие как «Шахтер», «Динамо», «Металлист», «Металлург» Запорожье, «Черноморец». Вот задача стоит перед ребятами. Э, Ну и мы стараемся, в принципе, участвуем в турнирах с участием этих команд.
Зазначимо, що це у підопічних Віктора Васильовича виходить вдало і навіть на міжнародній арені. Команда вже перемагала у турнірі в Німеччині та ставала другою у дві тисячі чотирнадцятому році у Львові на Кубку націй. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.